Вітання усім, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша в студії Катерина Арсеній. Частинку рідної землі Надсяння подарували калушанам учасники фольклорно-етнографічного колективу «Доленька». У неділю шістнадцятого листопада з нагоди двадцятиріччя колективу і суспільно-культурного товариства «Надсяння» у Палаці культури «Мінерал» відбулася ювілейна програма «У пісні «Доля і душа народу».
Фольклорно-етнографічний колектив «Доленька» розпочав свою діяльність тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року і, власне, був сформований силами новоствореного тоді суспільно-культурного товариства «Надсяння». Справу об'єднання родин, переселених із Надсяння, розпочав Зіновій Назаревич. Сьогодні міський осередок товариства очолює Юрій Соколовський, який, звернувшись до присутніх на заході, розповів про мету створення товариства і про важливість єднання заради спільної справи і зараз.
Зараз нам, як ніколи, всім разом необхідно дати рішучу відсіч антиукраїнським силам, допомагати хто чим може нашій українській армії. Разом ми сила, в єдності сила народу. Боже, нам єдність подай. Вітаю фольклорно-етнографічний колектив «Доленька» Палацу культури «Мінерал» та все товариство «Надсяння» з двадцятиріччям. Слава Україні!
Учасників колективу «Доленька» та товариства «Надсяння» привітали і поблагословили на подальшу плідну діяльність священик Української греко-католицької церкви отець Степан Скібіцький та отець декан Української православної церкви Київського патріархату Григорій Мороз. Добрі слова лунали і від самих учасників колективу і товариства. На тому, що діяльність товариства направлена на досягнення конкретних цілей, наголосила у своєму вітальному слові голова обласного осередку «Надсяння» Любов Гринишин.
В державі повинен бути встановлений один день національної пам'яті для всіх українців, депортованих з Польщі. Про те, що українцям повинен бути наданий статус депортованих і що всі депортовані українці повинні одержати, мати можливість безвізово відвідувати свої предковічні землі, споконвічні землі. І не тільки ті, які були депортовані, переселені, але і їхні нащадки.
Переселенці із Надсяння привезли із собою і частинку душі, частинку культури рідної землі. Вона, звичайно, найперше втілена у пісні. Тож першочергово колектив «Доленька» виконував мелодійні пісні Надсяння. Нині ж у репертуарі колективу народні пісні різних етнічних українських регіонів. І не просто пісні, але і відтворення народних обрядів, а також мистецькі мініатюри із етнічними акцентами. Ювіляри приймали вітання і від голови міського осередку товариства «Лемківщина», від керівника ансамблю пісні і танцю «Студенька», а також і від керівника ансамблю «Доленька» Лілії Барни, яка нині перебуває у декретній відпустці. Теперішній керівник Оксана Івасенко була нагороджена грамотою управління культури, національностей і релігій Калуської міської ради, яку вручила заступник начальника управління Леся Піцик. Відрадно, що і музичний колектив, і товариство «Надсяння» поповнюються новими обличчями. І цього року оновився і колектив «Доленьки». Серед співаків-початківців і секретар Калуської міської ради Олександр Челядин.
Мені дуже приємно сьогодні від міського керівництва вітати славний колектив, який сьогодні відзначає своє двадцятиріччя. І я можу щиро сказати, що практично десять років, добре десять років із цих двадцяти, ми з вами співпрацюємо дуже тісно. І дійсно оці поїздки, оці місіонерські поїздки, які ви здійснюєте, вони завжди не можуть пройти безслідно, вони дуже, дуже, скажімо так, беруть за, за душу, за, за серце. Адже там ваш край, там ваші могили ваших предків, там ваші доми, ваші церкви. І, звичайно, приїжджаючи туди, ви відчуваєте себе як вдома. Ви знаєте, якось одного разу Зиновію Васильовичу казав про те, що ви нагадуєте ту шевченківську гілку верби, яку виламали звідти і пересадили в іншу землю, але ця земля теж ваша, бо вона українська, і ви розцвіли, ви забуяли і таким чином зберігаєте, так як за шевченківськими заповітами, вашу пісню і вашу думу. Бо, от, власне, якраз дуже хотілося б, звичайно, щоб ваш колектив омоложувався, хоча ви і так дуже гарно виглядаєте, вже сьогодні отець Григорій казав. І тому від імені міської ради я хочу привітати вас. І вже, на, вже в статусі народного депутата України хочу запевнити, я маю на увазі від Ігоря Степановича Насалика, про те, що і далі наша співпраця буде достойною.
Відтак грамотою міського голови нагородили голову товариства «Надсяння» у Калуші Юрія Соколовського і в його особі весь колектив. Насамкінець уже оновленим складом виконали пісню «Подаймо руку Україні», пісню, написану поляками на підтримку Революції Гідності у нашій державі.
У неділю шістнадцятого листопада в Центральній бібліотеці імені Тараса Шевченка відбулася творча зустріч з відомим на Калущині істориком, краєзнавцем та педагогом Іваном Тимівим.
Іван Тимів – уродженець Тлумацького району, у Калуші з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Викладає історію у Вищому професійному училищі номер сім. З дві тисячі десятого року завідує етнографічним музеєм Калущини, що досить активно діє на базі цього навчального закладу. Член Національної спілки краєзнавців, досліджує минуле Тлумаччини й Калущини, історичні пам'ятки Прикарпаття, історію татарських і турецьких набігів на землі Руського воєводства у п'ятнадцятому та сімнадцятому століттях. Його ще знають як автора наукових і краєзнавчих публікацій з історії національно-визвольної боротьби ОУН і УПА на Прикарпатті. На зустріч з Іваном Тимівим у бібліотеці зібралися друзі, колеги та прихильники його творчості. Про своє дитинство, шкільні роки, навчання в університеті та підхід до творчої роботи – все це намагався донести до присутніх відомий на Калущині краєзнавець.
Важливо, щоб людина значить, знайшла свою тему, тему, в якій знайшла би не тільки себе, а знайшла Бога. І тому, коли таке відбувається, значить, коли ми відчуваємо те, значить, творче, значить, натхнення, ну я не знаю, мабуть, то всі митці так можуть сказати, то, значить, робота йде, як кажуть, по маслу, не замічаєш навіть, не зауважуєш час. Ось. А коли от цього немає, це я про себе говорю, ну, не береться, ну не йде, ну попробуєш, ну лишиш. Ну, значить, тоді я, значить, стараюся просто, значить, відключитися від цього виду діяльності, зайнятися будь-яким іншим, будь-якою іншою роботою, просто-напросто взятися, скажімо, значить, там бульбу чистити чи що-небудь, лише аби не, аби трошки відволіктися.
Директор Вищого професійного училища номер сім Володимир Мельник в захопленні від такого педагога, який чимало років працює в цьому навчальному закладі. Він є приклад для наслідування не тільки для студентів, а й самих педагогів, зазначив керівник училища. Кандидат історичних наук Олег Малярчук вважає, що історико-краєзнавчі дослідження Івана Тиміва – це саме ті твори, які відразу ж захоплюють читача самою проблематикою, не кажучи про оригінальний спосіб викладу й мислення.
Та робота, зроблена Іваном Миколайовичем, це титанічна робота, тому що все ж таки у нас в більшості ті титуловані кандидати наук і так само доктори далекі від того, щоб писати про краєзнавство і такий широкий спектр роботи. Тому що, як правило, кожен бере собі щось вузеньке, тих десять-двадцять років, і в тому безконечно сидить і ті титули знання здобуває. А Іван Миколайович, він не йде по принципу титули знання здобувати, він йде по принципу це сіяти вічне, розумне, добре, і те, що е, історик має робити, зберігати історичну пам'ять, а він її примножує. Тому що все ж таки е, хочу закинути нашим вчителям е, Калуша і Калущини, ну, їх, я так думаю, десь біля сотні, п'ятдесят діючих, п'ятдесят з дипломом чи за фахом, але в силу обставин не працюють.
І, звичайно, що жаліюся тільки, тому що я свій час теж десять років у дев'яностих роках пропрацював вчителем в школах міста Калуша. І хочу сказати єдине, що при бажанні все знаходиться. І час знаходиться, і гроші знаходяться, але в першу чергу це оця Божа іскра. Вона працює, і людина робить щось. І їде в архіви, і знаходить то, що не написано, бо часто приходиться мені чути, особливо від студентів, що писати, все написано, та нічого подібного. Тут цілина. Тут чим більше пізнаєш, чим більше тим цікавишся, тим більше бачиш, що є що робити. Тут яка взагалі космос.
У серпні цього року побачив світ бібліографічний показчик Іван Тимів, історик, краєзнавець і педагог. До цієї збірки включені книги, статті, виступи, доповіді на конференціях, матеріали, опубліковані в періодиці впродовж тисяча дев'ятсот дев'яностого – дві тисячі чотирнадцятого років. Також тут є довідкова інформація про педагогічну, пошуково-дослідницьку, музейну та громадсько-просвітницьку діяльність автора.
День мистецтва – саме так назвали творчі заходи, що відбулися минулого тижня у дитячому навчальному закладі «Золотий ключик». Цього дня маленькі калушани поринули від буденних дитячих справ у світ малюнка та музики. Побачили, як правильно малювати, і пішли дивитися на справжніх співаків та музикантів, хто був в якості глядача, а хто і як учасник музичного свята. Святкову концертну програму, присвячену рідній Україні, провели під гучні оплески. Пісні, танці та віршики, а також сценічні національні костюми. Все це вказало на те, що ми зараз маємо небайдуже до рідної землі покоління.
Українською забаві з дітьми розмовляю. Українців тата, брата, маму, сестру маю. Ось чому я українець, Лесь відповідає. Українець в крові й кості, це з нас кожен знає.
За словами завідувачки дитячого навчального закладу «Золотий ключик» Марини Головчак, такі мистецькі заходи в садочку потрібно проводити якнайчастіше, аби привити дітям любов не лише до своєї країни, а й до всього прекрасного, створеного Всевишнім.
З десятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року стартував великий проект, практичний етап великого проекту, який називається «Край, в якому я живу». Мета цього проекту було розширити уявлення діток про край, в якому вони живуть, Прикарпаття, про те, що ми є калушанами, що ми є маленькими калушанами, але які плануємо внести свій великий вклад у розвиток нашого міста. Діти сплановано багато бесід з дітками, по-, також показано багато ілюстрацій. А сьогоднішній день ми так і назвали День мистецтва або зустріч з відомими людьми міста Калуша.
Родзинкою музичного свята став виступ викладачів музичної школи квартету «Вишиванка».
Зустрічі з справжнім художником влаштували того дня працівники «Золотого ключика». За словами завідувачки закладу Марини Головчак, для вихованців садочка це є неабиякою подією, адже не щодня до них в гості приходять художники, демонструючи свою майстерність та професійність. Починали з найлегшого, каже художниця Галина Турчик, з малюнка з натури, бо саме цьому перше навчають юних художників. Художниця, вправно тримаючи прості олівці в руках, показувала діткам, як правильно відтворити на папері яблуко. Пояснювала, чому малює не одним олівцем, а кількома. Розповідала про техніку малюнка. Після намальованого олівцем яблука Галина Турчик продемонструвала вихованцям «Золотого ключика» мистецтво живопису. Далі на папір лягли легкі контури поставлених поряд яблук зеленого та червоного, а потім за кілька хвилин фрукти набули й на папері природних кольорів. Під час малювання пані Галина пояснювала дітям, як відтворити ці кольори, які потрібно ледь змішувати, які називають теплими та холодними та інше. З цікавістю і нетерплячістю малята намагалися малювати разом із художницею. А от чи стане хтось з них в подальшому художником чи дизайнером, покаже час. Та перший в своєму житті майстер-клас малюнка з натури вони вже пройшли.
Навіть їхні батьки не знають, як, як люди вчаться малювати. А на прикладі яблука можна дуже швидко, я могла, ви побачили, що я могла швидко показати, як це робиться. Я думаю, що дітям це цікаво було з пізнавальної точки зору. Ну і мені не обтяжливо.
шістнадцятого листопада у приміщенні костелу Святого Валентина відбувся благодійний концерт «Благослови на мир Господня пісни» за участю провідних вокальних колективів міста. Кошти, зібрані під час концерту, будуть використані для підтримки військових батальйону особливого призначення Івано-Франківськ.
Справжнє об'єднання усіх парафій міста, жителів та людей доброї волі відбулося у неділю шістнадцятого листопада. Цього дня у костелі Святого Валентина пройшов благодійний концерт на підтримку української армії за участю провідних вокальних колективів міста. Організатори концерту, до проведення якого долучився і настоятель костелу Святого Валентина отець Роман Стадник, мали на меті допомогти військовим батальйону особливого призначення Івано-Франківськ речами першої необхідності, наборами особистої гігієни, харчами, обмундируванням та теплим одягом, що є вкрай важливим для бійців із настанням холодів. Вчитель Калуської гімназії, організатор заходу Віталій Півторак каже, що гімназія постійно долучається до будь-якої допомоги. У навчальному закладі ще від літа діє проект «Я, родина, Україна», де батьки, учні та вчителі мають змогу особисто допомогти українській армії, а спільно з Калуським міськрайонним відділенням Української бібліотечної асоціації займаються доброчинною справою. Адже і сам Віталій Півторак зізнається, що йому не байдужа доля армії, бо й колега Андрій Матіїв воює зараз на Сході. А у вересні через управління освіти проходить збір коштів по всіх школах та садочках міста.
Нинішній концерт благодійний присвячений нашим захисникам. Ми, тобто Калуська гімназія і Калуське міськрайонне відділення Української бібліотечної асоціації опікується батальйоном патрульної служби міліції особливого призначення Івано-Франківськ. І наш концерт «Благословен, Благослови на мир Господня пісне», він дає можливість кожному з нас ще раз одухотворитися тим, що дає нам Господь, Його Словом, Його життєдайною піснею, а завдяки ним ще раз віддати те матеріальне, що потрібне для цієї, для наших воїнів. Це і харчі, це і одяг, особливо зимовий, коли зараз ми бачимо, що настає зима і потрібні будуть не лише якісь благі черевички чи блага форма, а потрібні, потрібне добре спорядження, а його ой як не вистачає нашій армії.
Благодійний концерт під назвою «Благослови на мир Господня пісне» розпочався з молитви «Отче наш» латиною «Патер Ностер», яка пролунала прекрасними жіночими голосами. Справжньою кульмінацією заходу стало виконання пісні символу Майдану «Пливе кача по Тисині» чоловічого хору Євлогія Української православної церкви Київського патріархату. Присутні слухали її зі сльозами на очах та згадкою про ті жахливі події. До калушан звернувся й отець Федір Мороз із закликом об'єднання у ці складні часи. У благодійному концерті взяли участь славнозвісний в Україні та за її межами хор «Тавор», квартет Калуської гімназії «Морден», хор «Євлогія» та хор Костелу. Подібні заходи зараз є дуже актуальними та вкрай необхідними для підтримки наших бійців. Не бути байдужими та проявити ініціативу допомоги калушани можуть, звернувшись до Віталія Півторака безпосередньо у приміщення Калуської гімназії, що по вулиці Біласа і Данилишина, п'ятнадцять. Ми не маємо права відходити, бо інакше нас знищать вщент. Тому спільними зусиллями та з Божою допомогою ми захистимо нашу державу.
сімнадцятого листопада Всесвітній день студента. Напередодні свята в дитячій юнацькій спортивній школі «Сокіл» відбулася спартакіада студентів міста Калуша. Змагання для активної молоді організував міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
У спартакіаді взяли участь чотири команди Калуського політехнічного коледжу, Вищого професійного училища номер сім, коледжу культури і мистецтв та коледжу економіки, права та інформаційних технологій Івано-Франківського технічного університету нафти й газу. На урочистому відкритті учасники виконали акапельно гімн України. Студентів привітали директор Центру «Спорт для всіх» Олег Нижник, директор Вищого професійного училища номер сім Володимир Мельник та директор Калуського політехнічного коледжу Петро Гринькевич.
Ми з вами пережили майже рік непростий.
Євромайдан, Революція Гідності, агресія проти нашої держави. І студентство наше засвідчило, що воно найактивніше. Згадаймо минулий рік, далі точно буде рік, коли почались ці події. Студентство проявило себе як найсвідоміше серед всіх верств населення. Ті походи, які до пам'ятника Шухевича, поїздки на Майдан до столиці нашої держави, говорять про те, що студентство вже не те, яке було десять років тому. Тому я тішуся і горджуся тим, що є таке молоде покоління, яке здатне рухати державу нашу вперед.
Студентство, як завжди, рушійна сила суспільства, нове покоління, яке прагне змін і втілює їх в життя. Напередодні свого свята вони показали майстерність у спорті, змагаючись у швидкісній естафеті, міні-футболі, армреслінгу, дартсі, шахах, стрільбі та перетягуванні линви. Протягом спартакіади, особливо у міні-футболі, пристрасті у боротьбі за перемогу вирували неймовірні. Врешті третє місце здобув коледж культури і мистецтв. Друге місце вибороло Вище професійне училище номер сім і переможцем став Калуський політехнічний коледж. Переможці та призери були нагороджені кубками і грамотами. Та головне, звісно, море позитивних емоцій у здоровій боротьбі та командний дух, який згуртовує найбільше.
Ну і це була вся інформація на сьогодні. В студії працювала Катерина Арсеній. Дякую за увагу. До зустрічі.